Коли ми говоримо про енергетику, про зброю, про все, що завгодно, все одно ми повинні пам'ятати про гроші, оскільки Сполучені Штати Америки зараз нам і Європі нічого не дають, тільки продають. А коли ми говоримо про гроші в цій ситуації, в ситуації, яка зараз розгортається в Україні, то не можна не звертати увагу на той шлейф, який тягнеться у зв'язку із справою, яку наші співробітники правоохоронних органів назвали «Мідас». Всі знають, про що йдеться. І втрати репутаційні, принаймні, Україна, керівництво, Кабінет міністрів вже відчувають. Але їх треба компенсувати, треба пояснювати, що сталося, треба ліквідувати наслідки і йти далі.